Хочу розповісти про питання, чи повинен запобіжний клапан капати і чи може він капати, прокапувати той, що стоїть на котлі. Ну, по-перше, що він обов'язково має стояти на котлі. От цей клапан тут стояв від забудовника, це новобудова, і забудовник давав нам, так сказати, безкоштовно сам водонагрівач, і до нього, в ньому в комплекті був клапан. І він після встановлення в мене капав і досить так сильно капав. Я не зробив був спочатку якоїсь каналізації сюди, щоб підвести, щоб ті каплі туди стікали, але і вирішив попробувати замінити цей запобіжник. Замінив, це вже замінений запобіжник. Історія та сама абсолютно. Капає і досить суттєво, і капає при любому нагріві. Зараз труба тепла, і капає досить, ну, потужно, можна сказати. Не то, що тече, але кап, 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 от приблизно з такою періодичністю. Ну, в цілому в мене є досвід, що в інших квартирах цей запобіжник не капав. Тобто він обов'язково має бути, якщо буде підвищення тиску, тобто нагрівається вода, вода розширяється, ці всі ми знаємо закони фізики, і підвищується тиск. Але не настільки, щоб він постійно капав. І, до речі, він стоїть, здається, аж на шість бар кошт стоїть, ну, от, наприклад, цей на шість бар має бути, але, ну, не знаю, не настільки же розширюється при нагріві, тим більше нагрів там не дуже в мене сильно вислив. І хотілося б якось вирішити проблему, ну, не таким от, як це називається, не дротиком, а забув, трубкою, трубкою силіконовою. І можна, звісно, трубку силіконову довести до унітаза, але я спробував простіше рішення. В принципі, в мене стоїть тут манометр. І коли він показував на той момент, зараз я попробую сфокусуватися, майже чотири бари. І тобто десь три з половиною, чотири в залежності від. І, в принципі, легке рішення, просто трошки зменшив е- тиск води і перестало капати. Зараз стоїть в мене трошки більше двох е- бар. І цього, в принципі, для квартири абсолютно достатньо. Я покажу, як тече вода, напор. Я рахую, що, ну і так, мабуть, і менше шансів. Це гаряча вода, це холодна вода. Це разом. Я рахую, що так, коли зменшив я трошки тиск, і буде менше загроза, да, що кран колись десь прорветься, зірветься, а вистачає цілком для того, щоб там набирати, мити посуду, вмиватися, душ, все працює. Ну, таке рішення, кому, можливо, важливо, щоб великий тиск був, то, значить, вирішуй шукати інші шляхи. Для мене таке рішення, я думаю, що оптимальне в моїй ситуації, і тому, зменшивши тиск в водопроводній мережі, В мене перестав капати, і цю трубочку вже можна знімати. Запобіжник тепер працює без, так сказати, виділень своїх водяних. На цьому поки все.